У цьому цеху кава проходить усі необхідні етапи обробки. Виробничі потужності належать кавовій компанії «Есмеросервіс», яка через військові дії з Київщини переїхала до Рівного.
Виробництво у нас е, існує більше п'яти років. Е, до останнього, до початку війни воно було розташовано частково в Гостомелі, частково в Києві, на Оболонському районі. Після початку захвату Гостомеля сталося так, що частина обладнання попала в зону окупації, і дякуючи підтримці Рівненської обласної адміністрації нам вдалося евакуювати решту. Перемістили ми ось це обладнання, що ви бачите наразі зараз. Перевезли людей. В даний час ми вже запустили виробництво.
Імпортують кавові зерна напряму від фермерів Південної Америки та Африки. Продаж здійснюють через магазини кав'ярні «Фінка Кава». У Рівному уже запрацювало чотири таких заклади. Наразі столична компанія створила одинадцять робочих місць, у перспективі ще двадцять п'ять. Також, як і розповів Андрій Ягущин, у планах відновлення навчання мистецтву кавоваріння.
Плануємо на базі нашої мережі Фінка Кафе запровадити для, в першу чергу, переселених осіб, тому що дуже багато людей шукають роботу, які працювали, наприклад, десь в кафе, але в них немає певного рівня кваліфікації, тобто вони знають, як щось робити. Для того, щоб їх підтримати, ми готові їх навчити з подальшим працевлаштуванням вже безпосередньо в нашій, в нашій мережі.
Зі слів начальника Рівненської обласної військової адміністрації Віталія Коваля, наразі на Рівненщині вже розпочали роботу більше двадцяти релокованих підприємств з постраждалих регіонів. Ще більше двохсот підприємств зі Сходу та центру України зацікавлені у переїзді. Тетяна Климчук, новини на Суспільному.